Всім доброго дня! Приїхали на ділянку подивитися на чесничок. І також третій прохід по виломці стрілки. У нас ось вже ось така вона попадається. Ми її видаляємо. Також, що хотілося б сказати, розкопав тут трішечки чесничок. Ось. Я заміряв п'ять плюс, ну, майже, майже шість. Майже шестірочка. Тут е, трішки, трішки поменше. Ну, взагалі, взагалі задоволений я результатом. Є, звичайно, товсті стеблі. Е, чим товще стебло, тим більша головка, я так зрозумів. Також е, часник жовтіє, як я і казав, що е, буде пожовтіння йти швидше після виломки стрілки, так як він вже все віддає в головку. Головка вже сформована і набирається сил. Дощів у нас немає, сухо. Ось. Пилюка. Пилюка. Бур'яна також, як бачите, майже майже немає. Там по краям у нас є, але там завжди бур'ян є по краях. В центрі не дуже є, але не, але не, не критично. Це все через те, що немає, ну, дощів. Були б дощі, то, мабуть, вже б тут був би ліс і, мабуть, вище часника. По часнику всі роботи зроблені, внесено все, що тільки треба було. Залишається тільки чекати. У нас залишився місяць до копання часнику. Зараз підготовлюємо місце для сушки часника, потім обрізалки, щоб обріз... ну, механізми, щоб обрізати часник. І калібровочний стіл також потрібно буде зробити. Це те, що на майбутні відео будуть. Поки про часник нема що знімати, тому будемо підготовка до копання часнику, готуватися до неї. Так все взагалі добре. Ось так от росте часничок. Тому кому буде потрібний часничок, замовляйте. Всім добра та мирного неба над головою.